Всім, всім, всім черговий привіт, дорогі друзяки, слава Україні, завжди кажу відео. І давайте ми сьогодні все ж таки довгожданну розпакування зробимо ось цього хорошого ресивера під назвою IP Box від торгової марки AB.com, Словацька Республіка. Ну, звичайно, їх всіх в Китаї роблять, ви знаєте, але під чутним контролем компанії AB.com. Сьогодні я вам хочу про нього дещо розказати, розпакувати його, подивитися на нього, чи що він собою уявляє, і все ж таки зробити хороше розпакування. Так, як завжди, мануалів маємо. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ну, це, я думаю, лишнє вже. В 21 столітті це вже буде лишнє в нас. Далі. Це поки в сторонку. Що ми тут маємо? Ну, звичайно, батарейки. Батарейки, батарейки. Маємо блок живлення 1,5 амперний. Ну, в принципі, гніздо стандартне. Так що, якщо в разі виходу з ладу, можете замінити любим, який маєте. HDMI-овський шнур, як зазвичай пакують. Ну, хоча, в принципі, в криптобоксів чомусь криптобоксів от їх не було. Не знаю чому. Це питання вже до виробника. Ох ти, як його добре запакували. Бачите, як я хвалю. Так, і ось перший в нас хороший, хороший такий плюсик. Дуже великий жирний плюс, що цей пульт, як ви вже здогадалися, є універсальний. Це є вот. Це є, в принципі, можна сказати, the best. Тому що є в нас на TV і на тюнер. Пульт досить хорошої якості, скажімо так. Ось кнопки навіть чуєте. О. Навіть не чути. Порівняти з OpenBox AS, ой, кажу AS. Порівняти з OpenBox S3CI 2, там просто дубовий пульт. Цей пульт ляля, можна так сказати. Ну, батарейки ви всі в курсі, які сюди йдуть, ви їх щойно бачили.
Ось. <clears throat> Давайте розглянемо, що у нас тут є на пульті. Ну, звичайно, це для телевізора. Ну, спочатку тут вам коротка підказка, що потрібно робити для програмування телевізійного пульта в універсальний пульт. Це вже зараз, в принципі, всі виробники так роблять, так що честь і хвала їм. Так, це в нас суто заведено під телебачення. Це в нас звук мінус, звук плюс. Source. Це у нас вихід аудіо, ой, вихід джерела входження сигналу, тобто або HDMI, або пальчики. Ну, одним словом, вибираєте, що ви хочете дивитися. Ну і set, то є set кнопка. 1, 2, 3, 4, 5. Далі ми маємо клавіатуру, тут перемотки, виключення звуку, прискорення. Далі звук у нас де. Це Home додому, мабуть, в меню потрібно заходити, це канали. Це теж в меню. Це обратка, мабуть, буде, коли ви будете виходити з YouTube і з всяких сервісів. Це, мабуть, що підказки вже будуть, коли будемо його тестувати на працездатність і на його технічні характеристики, то ви це вже оце все побачите. Ну і далі тут, звичайно, є IPTV, клавіші швидкого доступу, YouTube, Relist, Reclist, от, і Sleep, таймер, тут теж налаштування, радіо, мишка і тут ще якась штучка є. Ось такий у нас хороший пульт. До речі, ось, взагалі не чути пластмасою, тою, знаєте, такою наглою китайською пластмасою, що просто виїдає очі. Тоді, коли, от, пам'ятаю, коли був кіпіш з тими Т2 тюнерами, коли там аналог закривали, то таке вже гнали з того Китаю, що просто в руках не міг то втримати, бігом запаковував коробку, віддавав людям і <laughs> кажуть, нехай дихають люди. Тут, в принципі, все екологічно чисто. Ну, Євросоюз, Словакія, так що вона, я думаю, що гумно в Китаї не буде заказувати. Ну і довгожданна мить розпаковки цього чудіка малого, назвемо його так, чудік. О, прикольно. Так, тут ми маємо повноцінне табло. Тут ми маємо USB 3.0, USB 2.0, 5 вольт, 500 мА. Далі маємо LNB вхід, SPDIF, HDMI, SA карточка, тобто умовний доступ. Це, в принципі, на даний момент вже і модулі не актуальні, бо, знаєте, в зв'язку з тим, що Екстра свою діяльність припинила на території України з 22 числа. Сьогодні там щось вийшла інформація, що якось будуть компенсовувати. Ну, в принципі, то вже зв'язуйтеся з ними і то вже все з ними будете. Не про то мова сьогодні. Так що карточка, вона актуальна, в принципі, для ринку Словакії і для європейських, в кого ще воно користується попитом, карточний доступ. Лановський порт є дуже прекрасно і 12-вольтовий.
Вхід для блоку живлення. Ось так. Ось такий досить він класненький. Ось дивимося, який MAC-адрес є, все. Ну, тобто такий трошки вагу має, можна так сказати. Ну, тепер давайте поговоримо, що це є модель AB IPBOX ONE 1 DVB S2X. Тобто тут два тюнера є. Процесор. Перейдемо до процесора. Процесор тут у нас, трошки зараз поматюкаюся, 3798 MW 200 ARM Cortex A53, Quad Core 64-бітний. Далі. Оперативна пам'ять, що саме більше вас тут завжди цікавить, оперативна пам'ять. Маємо 2 ГБ і DDR4 флеш пам'яті тут 8 ГБ. Стандарти його прийому. OTT. Ось стандарти будуть у нас тут, тут. Ну, стандарти взагалі-то всередині, на екрані. OTT, IPTV, DVB-S, DVB-S 2X. Формати, ну, звичайно, формати вже SD, HD і останній, передостанній. Ну, в принципі, саме ходовий формат, ми назвемо його 4К. Що вас ще тут цікавить? Звичайно, цікавить, який ж тут, блін, стоїть Андрюха чи Android, там хто як називає. Тут він стоїть восьмий. Восьмий Oreo, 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 такі колись печенька були, зараз є. Ну, в принципі, ви знаєте, що я любитель опенбоксів, але тут вони трошки OpenBox переплюнули. В плані тому, що він, по-перше, менший, по-друге, новий Android і набагато кращий по функціоналу. Супутникових тюнерів у нас один буде. Протоколи DSEC тут, в принципі, всі підтримують. Є модулі Wi-Fi 2,4 і 5 ГГц. Оце взагалі бомба, чого нема в опенбоксах. Мінус їм. Ось, далі, ну, картоприймач, я казав, один є. Лановський порт 100 мегабітний. Ну, тут, на жаль, 100 мегабітний, тут і, скажімо, і в опенбоксах 100 мегабітний, якщо швидкість там 300 в тебе чи гіг, то тобто ти цієї швидкості тут не побачиш, 100 мегабіт максимум. Ну, хоча я казав, є 5 герцовий гігагерцовий Wi-Fi, так що тут 2,4 і 5, я думаю, що вже всіх роутерів, всіх вже є такі роутери, які це приймають. Далі 4.0 Bluetooth є. 10-бітне у нас йде розширення, 3840 максимальне на 260, 60 FPS, HDR 10. Це, я думаю, всі знаєте. Відеоформат 4.3, 16.9, ліво, вправо, повний екран, full.
MPEG 3, Dolby Digital плюс AAC. Коротше, всі, не буду я вам тут розказувати багато, всі вони приймаються. Інтернет-програми тут є, браузер є повний, функція запису також присутня, Time Shift присутній, як завжди, підтримка 3G USB модемів. До речі, пацани, в кого ще немає інтернету і дівчата, підтримка 3G USB модемів. От сюди його втикаєш і антенку виставив, і все прекрасно. Порти, я казав, USB, оптичний вихід. Повний тут є Play Market, ну, коротше, все, що має бути в нормальному сучасному тюнері. Хоча я вважаю, що тюнер має бути тільки для того, щоб переглядати на ньому телеканали. Ось. А вже оце все, як то кажуть, лишнє, це вже є лишнє, тому що це вже буде напівкомп'ютер. Ось такі у нас сьогодні було перше з двох розпакувань, яке я анонсував ще трошки раніше, але зайнятий був і трохи не було часу. Ось такий ми маємо сьогодні тюнер на огляді. Його характеристики ви всі побачите в наступному відео. Підписуємось на канал, звичайно. Замовляємо тюнер, це я залишу ссылочку під відео, де його можна замовити, звичайно. Також інші там є види IP-боксів. А я з вами тоді прощаюся. Всього вам найкращого. Слава Україні, звичайно. Героям слава. До нових зустрічей на каналі. Чекаю від вас коментарів, що би ви хотіли побачити в відео, які буду знімати наступним. А від вас чекаю лайк і підписок. Все, па-па.